Сьогодні Україна у вогні, сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері й жінки своїх синів й чоловіків додому.
Знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голову кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині і зараз є єдиний орієнтир – добробут нації і слава України.
Солдати воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу.
Солдати-воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли ми відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимося за вас.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
За нами буде перемога, все буде Україна!
Захисники та захисниці, спасибі за день та ніч, за кожен схід та захід сонця, за прожиту щасливу мить. Ми за спинами надійних оборонців. Слава Україні! Героям слава!